Так, доброго ранку. Котяра. Е, вчора покупали. Одягнули нашийничка ось від, від бліх. Ну, стала пушистенька, чуть-чуть розчесали. Ну, тепер друга проблема. Годуємо, а ця котяра, ну, воно де бачить, там і сере. Бо вчора покупали, як покупали, занесли в теплий будинок, щоб ж не на вулиці, не промерзло. Бо як ніяк вже немає місяць, йо-моє. А вона ото де сяде, то з неї тіче. Сере де попало, сцить де попало. Я не знаю, чи то вона простужена, да, така реакція, чи то вона була голодна, а зараз почала їсти і типа розлад шлунка в неї. Я навіть не знаю, що сказати. Думаю, попробуємо чи якийсь лоперамід, чи що їй, щоб от срачки. Ну, бо, блін, ось так само сидить і, бачите. Де сидить, там і сере, і сцить. Не дуже хороша штука. Тут уже запах трохи даже такий засранський. Ну, одне радує. Кіт ожив, гладить можна. Це тільки одна біда, що сере де попало. Побачимо, будемо якось пробувати лічити. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.